Доброго ранку! А чи знаєте ви, що споживання чистої води подовшує життя на двадцять-двадцять п'ять років? Без їжі людина може прожити трошки більше двадцяти діб, а без води лише п'ять-сім. Всі процеси обміну в організмі проходять лише в водному середовищі. Запаси води в організмі людини обмежені, тому необхідно їх постійно поповнювати до двох літрів на добу, а у спеку і при фізичному навантаженні ще й збільшити на літр-півтора. Абсолютно чистої води не існує, в ній завжди присутні певні складові. Розрізняють солону, мінеральну і прісну, використовують останні дві. Яку ж воду краще пити? Ідеальний варіант – це джерельна вода. Водопровідну воду обов'язково треба фільтрувати, а потім ще й кип'ятити. Альтернатива – це бутильована вода та в пляшках. Але купуючи, звертайте увагу на етикетку, який склад води. Природна мінеральна вода відноситься до лікувально-профілактичної. Її поділяють на столову, столово-лікувальну та лікувальну. Остання призначається лікарем та купують її в аптеках. Сильно газована вода рекомендується при закрепах та низькій кислотності шлунка, а людям, у кого вона підвищена, краще пити негазовані напої. Я раджу пити середню мінералізовану та низькогазовану воду. Спробуйте пити півтора-два літри води на день, і ви обов'язково отримаєте позитивний результат.